Окупанти навряд вчинять теракт на захопленій Запорізькій атомній станції, але можуть її зруйнувати, висловився керівник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Каже, що зараз ЗАЕС фактично не працює, тому такого вибуху не може бути, якщо росіяни не запустять станцію. Кім також додав, далі процитуємо, «Провокація, яку вони можуть зробити, це руйнування станції, щоб у майбутньому ми не могли її використовувати. Росіяни – терористи, вибух вони можуть здійснити, але це буде вибух, щоб зруйнувати станцію, посіяти паніку та уповільнити рух наших військ на Запорізькому напрямку». Кінець цитати. Нагадаємо, що Запорізька атомна електростанція була захоплена російськими загарбниками на початку Великої війни, а зупинена у вересні дві тисячі двадцять другого року.